Родина Лейні приїхала до Житомира з села Роздолівка Бахмутського району. Сім'я з трьома дітьми виїжджала під обстрілами, тому речей з собою взяли дуже мало.
Речі брали тільки дітям. Дітям брали речі, а собі брали те, що на нас, і змінний одяг. Все. Дітки зараз у школі старші, вони рюкзаки собі на плечі брали, теж допомагали. Все, що вмістилось у руку, то й взяли. Ми от місяці два, мабуть, шукали ці всі ковдри, подушки, бо ми приїхали, тут нічого немає.
В нас на даний момент 250 домів, які, ну, в селі, що в яких живуть люди, гарні, красиві дома, 203 хати розрушені. І не знаємо, коли, чи вернемося, чи не вернемося, душа болить, душа дуже кровоточить, і все додому, додому.
Для таких родин переселенців, а також багатодітних сімей та родин опікунів волонтери Юнісеф передали 115 пакунків тепла.
Пакунки тепла сьогодні поїдуть в такі територіальні громади: це Ємільчинська, Олевська, Овруцька, Радомишльська, Малинська та Житомирська міська територіальна громада. А в цей пакунок тепла входять ковдри, постільна білизна, пледи, подушки та рушники. Тобто все те, що наразі може зігріти діточок, родину.
Аліна Домбровська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.